Колоритні замінники мовним паразитам. Давайте послухаємо.
Жодних триндець легко і кльово. Вичищаємо наше щоденне мовлення від калькованих слів паразитів і шукаємо колоритні солов'їні відповідники, які прикрасять побутовий лексикон кожного українця. Замість того, щоб вигукнути «Офігеть», скажіть «очманіти». Слово тлумачиться як утратити здатність нормально мислити, міркувати, діяти, рухатися. Та походить від лексеми «мана», первинне значення якої – уявний образ, примара, привид, а переносне – щось незрозуміле, незбагненне. Очманіти від швидкості авто на перегонах перехоплює подих. Фігово міняємо на кепсько. Слово прийшло до нас із польської, де має тлумачення погано. Через постійні різкі зміни погоди почуваюся кепсько. Триндець. Ні. Українець скаже гаплик, край. Ці слова побутують у мові з переносним значенням остання крапля, кінець. Якщо не попередимо маму, що повернемося пізно, нам гаплик. Дурістіка. Відкидаємо, говоримо колоритно нісенітниця. Лексема утворена від виразу нісеніте. Або можемо сказати абищиця, дещиця, тобто дрібниця, неважлива справа. Ці слова походять від аби що, дещо. Припини вигадувати нісенітниці. Життя успішних людей сповнене реальних цілей. Замість по барабану можемо промовити байдуже. Це власне українське складне утворення, об'єднання наказового способу дієслова «бай», тобто говори, і дуже. Мені байдуже, що відбувається на Росії. Уболіваю лише за перемогу України та її успішний розвиток. Чітко міняємо на влучно. Слово має ще праслов'янське коріння. Лучилі – цілитися, кидати в ціль, потрапити. Лучаті – досягнути, знайти, допустити. Він славиться своєю дотепністю, завжди може влучно схарактеризувати ситуацію. Кльово? Ні. Говоримо чудово. Тут усе дуже просто. Походить від прикметника чудовий, тобто неймовірний, захопливий. Уперше мала досвід катання на водних лижах. І це було чудово. Далі легко. І мій улюблений, надзвичайно соковитий і смачний варіант заміни за виграшки, тобто легко, без зусиль, не стомлюючись. Маємо відсилку до слова «гра». І я готувався до іспиту весь рік, тому складу його за виграшки.
Іменно, відкидаємо, кажемо дійсно, звісно, а в окремих комунікативних ситуаціях саме. Походження другого варіанта заміни пов'язане з лексемою повідати, ознайомити людину з конкретною ситуацією. Звісно, ти зможеш побороти хвилювання й успішно пройти співбесіду. Роботодавці часто зацікавлені саме в студентах, бо вони більш вмотивовані. Жесть або жестяк не кажемо, краще жах, жахіття чи колоритно гижа, обава. Два останні варіанти – діалектні слова, що тлумачаться як бруд, нечисть, мерзенність, побоювання, острах. Оце так гижа! Цей чоловік перетворив свій дім на звалище непотребу. Отож, нехай навіть ваша буденна мова буде сповнена українським колоритом. І, звісно ж, борітеся за існування рідного слова. І обов'язково поборете все вороже.